Неймовірно гарний, елегантний лот для чоловіків – це чоловічі куртки від бренду Livergy, текстильні. За 7 позицій у лоті, а вони будуть різними, сині, отакий camel та casual з клітинкою, 4655 гривень. Це виходить, що за одиничку буде 665 гривень усього. Ці куртки, вони дуже гарно та дорого мають вигляд, тобто ви маєте просто без сумнівів брати цей лот та реалізувати в своїх магазинах, для того, щоб ваші клієнти були самими красивими, модними, гарними і, головне, бажаними. Тому що гарний чоловік, коли гарно одягнений, він всюди бажаний, на роботі і вдома, головне. Тому дивимося. По складу тут 100% поліестер, але при тому всьому куртки дуже такі, знаєте, плотні. Давайте дивитися. Це, що йде в пакуванні, це буде мінімально, десь, можливо, попадеться. Вона йде, ось ця куртка, без упакування в такому вигляді. Маємо щільний матеріал, є кишеньки. Подивіться на цю гарну зіп-застібку, вона йде більш сяюча. Ми зараз застібнемо і побачимо, як сяє. Підкладочка, запасний гудзик. Є ось тут у нас потайна кишенька. Бренд Livergy, до речі, от такі чоловічі речі робить дуже гарні. Погляньте, є воріт, я ж кажу, вишукані такі речі, немов би такі на француза, як ото кажуть, хто бере. От є гарний смак у чоловіків італійців, а є гарний смак у романтичних французів. Ну куди ж без цього? Подивіться, та ж сама курточка є в camel варіанті. Погляньте на цей просто шик і блиск, тому що це весна, це осінь, можливо, така пізня зима, якщо дозволяє погода, а не так, як зараз мінус 20. От, дивіться, ось такого плану йде підкладочка, потайна кишенька, гудзик, все як потрібно. Гудзики для чого тут дані? Тому що, дивіться, на манжетиках тут у нас гудзики. І ще маємо модельку більш casual, це йде клітиночка, дуже також гарно буде як під костюми, так і під джинси, звичайно ж. Ви погляньте, тут іде у нас і тут кишенька, застібки, гудзики. Це у нас буде Есмара, Есмара Мен, це вже не Livergy, Есмара Мен. Тут також кишеньки, на гудзиках будуть манжетики. Далі дивимось, стьобана підкладка шоколадного відтінку. Максимально трендові кольори зібрали так, щоб ви могли реалізувати своїм клієнтам. Цей лот не затримається у вас, повірте, ви купите в магазин і на сезон чоловіки, хто слідкує за собою, всі розберуть. Тож замовляйте через наш відділ продажу, всі контакти шукайте в описі під даним відео.